Так, а ще дивіться, знайшла вот эти такі. Це петунія, да? Петунія?
Петуния и сурфиния.
Яка ціна? Яка ціна?
двести пятьдесят и триста гривен за вазончик. Поменьше двести пятьдесят, побольше вазоны триста гривен.
Дивіться, які є навіть чорного кольору. Хто бачив такі квіти, пишіть в коментарях. двісті п'ятдесят триста гривень вазончик. А отакі, отакі ціна яка? триста, дивіться, такі. Ну, в них тут ще є е, полуничка, дивіться, двадцять п'ять гривень. Од- Одна, да, виходить? Чи як це? Ціна за одну. Оце двадцять п'ять гривень вихо- виходить, да? А, дивіться, як воно. Угу. Бери й сади, да, просто вже? Угу, цікаво. Так, двадцять п'ять гривень, виходить. А це таке відеречко навіть, да?
Да, двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят гривень оце від, цей вазончик, да?
Так, есть малина.
І малина є. В общем, всього, все, все є.